Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
На початку сезону наші городні та садові культури потребують активного живлення. Ми можемо придбати вже готові мінеральні добрива в магазині, а можемо приготувати самостійно, абсолютно безкоштовно, безпечні зелені добрива. Для приготування зеленого добрива нам знадобляться звичайнісінькі бур'яни. Можемо виполоти їх на городі або, наприклад, скосити в саду. Для цього підійдуть більш м'ясисті рослини, наприклад, конюшина, кульбаба, чистотіл, а ідеальною рослиною є звичайнісінька кропива. Вона містить багато мікроелементів та поживних речовин. Бур'яни можна скосити, але краще не рвати разом з корінцями. На корінцях у нас залишаються рештки землі, де є мікроорганізми, що допоможуть нам у ферментації. Для того, щоб пришвидшити процес приготування зелених добрив, зелень краще подрібнити. Можна це зробити звичайним ножем або сікатором. Тепер потрібно знайти правильну ємність. Головне, щоб вона не була залізною, тому що залізо при приготуванні добрив буде окислюватися. Отож, можемо взяти або пластикову, або емальовану ємність. Заповнюємо ємність зеленню та заливаємо теплою відстояною водою. Для того, щоб посилити ферментацію, краще додати ще якийсь активний компонент, наприклад, грудку землі або компосту, або перепрілого навозу. Деякі дачники додають кухарські дріжджі, пиво або зброжене варення. Обирайте, що у вас є під рукою. Прикриваємо ємність кришкою або звичайним поліетиленом. Якщо кришкою, то залиште невелику щілину. Якщо користуєтесь поліетиленом, то зробіть отвори, щоб виходили гази. Тепер всю цю конструкцію необхідно поставити в тепле місце, але не під прямими сонячними променями. До речі, від температури навколишнього середовища буде залежати час приготування наших добрив. Зазвичай цей термін від 10 до 14 днів. За цей період декілька разів навідуйтесь в свою городню хімічну лабораторію Та ретельно перемішуйте всю суміш. Коли добрива будуть готові, про це скажуть характерні ознаки. По-перше, піна сяде та перестане активно утворюватися. По-друге, запах або перегною, або перепрівшої, перегнившої трави. Він не дуже, але рослинам він подобається. І ваша рідина змінить колір від прозорого до коричневого або темно-зеленого. Це ми приготували концентрат. Для підживлення його необхідно розвести в пропорції 1 до 10 для кореневого підживлення і 1 до 15-20 для позакореневого підживлення. Підливаємо городні чи садові культури на вологу землю приблизно раз в 10-14 днів. Ефект від зеленого добрива ви побачите вже через декілька днів. Рослини почнуть активно зростати та розвиватися. Отож, ви забажаєте приготувати його ще раз. І другий раз зробити це набагато простіше. Вам необхідно залишити трохи трави, що перебродила, у ємності, додати свіжої і знову зробити все як за рецептом. Таке зелене добриво містить багато азоту та біологічно активних речовин, що допомагають зростати нашим городнім культурам та поліпшують якість ґрунту. Але зауважте, користуватися таким добривом необхідно лише до середини літа. Саме в цей проміжок часу наші рослини потребують більше азоту. Але це не стосується однорічних культур, цикл розвитку яких закінчиться в цьому сезоні. Отож, салати, зелень або однорічні квіти ми можемо поливати майже до самої осені. Я гадаю, що вам сподобався цей простий, але дуже ефективний рецепт добрив, і ви обов'язково їм скористуєтесь.